Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю перше джерело уважно, а ви, як захочете, послухайте, будь ласка. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не має наміру керувати країною в мирний час. Як повідомляє РБК Україна, про це він заявив в інтерв'ю виданню «Ахіос». Моя мета – закінчити війну, а не продовжувати балотуватися на посаду, сказав він. Зеленський також пообіцяв звернутися до парламенту України з проханням організувати вибори, якщо буде досягнуто перемир'я. Однак він вважає, що наразі ситуація з безпекою, Конституція України становлять певні виклики. Попри це, на його думку, вибори можливі. За словами президента, він розуміє, що люди можуть хотіти лідера з новим мандатом, який ухвалить важливі рішення, необхідні для досягнення довгострокового миру. Під час перемир'я я й думки не я, а під час перемир'я, вибачте, я думаю, безпека може дати можливість провести вибори. Це можливо, сказав Зеленський. Отже, дорогі рідні, буквально декілька днів назад президент Зеленський на закритій зустрічі з фракцією «Слуга народу» в Верховній Раді, в парламенті, сказав, що збирається балотуватися після закінчення війни. Балотуватися на президентські вибори і з новою партією, з новою силою на парламентські, на місцеві. Зараз він поміняв думку, він каже, що після закінчення війни піде. Що сталося з ним? Хто на це вплинув за декілька днів? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.